Одним з основних завдань Національної поліції України поряд з іншим наразі є розшук осіб як цивільних, так і військовослужбовців Збройних сил України і представників інших збройних формувань, які зникли безвісті в зоні проведення бойових дій з окупаційними військами Російської Федерації чи на тимчасово окупованих територіях України. Отже, у разі безвісного зникнення зазначених осіб необхідно про це повідомляти правоохоронні органи та надавати всю відому інформацію, яка може мати значення для розшуку особи. У разі надходження до поліції такого повідомлення чи заяви про безвісне зникнення особи, слідчими за цими фактами розпочинається кримінальне провадження з відповідною правовою кваліфікацією з урахуванням відомих обставин зникнення особи. Це, як правило, за статтею сто п'ятнадцятою Кримінального кодексу України «Умисне вбивство», статтею сто сорок шостою Кримінального кодексу України «Це незаконне позбавлення волі або викрадення людини», частиною третьою статті сто десятої Кримінального кодексу України «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, що передбачає загибель людей», частиною другою статті чотириста тридцять восьмої Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни, що охоплює вчинення умисного вбивства особи тощо. Після того, як слідчим розпочато кримінальне провадження за фактом безвісного зникнення особи, ним проводяться у кримінальному провадженні необхідні слідчо-розшукові дії, направлені на встановлення місця знаходження даної особи, а співробітниками оперативних підрозділів проводяться необхідні для цього оперативно-розшукові заходи. Поряд з іншими слідчими розшуковими діями, слідчими у відповідності до норм кримінального процесуального законодавства України, у близьких родичів зниклої особи, це батьки, діти, за їх згодою відбираються біологічні зразки задля встановлення експертним шляхом їх Д Н К профілю, який згодом поміщується до центрального обліку генетичних ознак людини, який ведеться у Міністерстві внутрішніх справ України. Це, у свою чергу, дає змогу у подальшому в автоматизованому режимі ідентифікувати виявлені трупи людей або їх рештки, які не ідентифіковані, або ідентифікувати особу, яка в силу різних причин, це відсутність свідомості, інший хворобливий стан, не може повідомити про свої дані. Наразі на території нашої області не проводяться молекулярно-генетичні експертизи, і найближчою від нас областю, де це роблять, є Івано-Франківська область, де їх проводить Івано-Франківський науково-дослідний експертно-криміналістичний центр Ем Ве Ес України. Але слід зазначити, що особам, у яких відбираються біологічні зразки задля встановлення Д Н К профілю, нікуди їхати не потрібно. Ці зразки відбираються слідчим по місцю проведення досудового розслідування у кримінальному провадженні. Користуючись нагодою, хочу зазначити, що у Головному управлінні Національної поліції України в Чернівецькій області створено робочу групу з прийому звернень про зникнення безвісті та викрадення громадян в умовах воєнного стану, потрапляння в полон, відібрання біологічних зразків у родичів безвісті зниклих осіб та ідентифікації невпізнаних трупів. Ця робоча група діє на постійній основі, і інформація про неї наявна на сайті Головного управління Національної поліції Чернівецької області.
Щодо безпосереднього проведення розшуку безвісно зниклих осіб, то з цього приводу позиція правоохоронної системи нашої держави однозначна. Цим мають займатися виключно уповноважені представники правоохоронних органів. Але при здійсненні цієї діяльності ми не відмовляємось від допомоги як небайдужих громадян, так і громадських організацій, в тим числі і волонтерських. Але знову ж таки наголошую, що ця робота має координуватись правоохоронцями насамперед для того, щоб не зашкодити особі, яку розшукують. Так, ми спостерігаємо непоодинокі випадки, коли громадяни намагаються самостійно розшукати своїх близьких осіб і при цьому виставляють пости і фото зниклих у соціальних мережах. Але при цьому слід розуміти, що наш сьогоднішній ворог, яким є Російська Федерація, моніторить цю інформацію, а тому отримання ним такої інформації може зашкодити самій зниклій особі. До прикладу, наш військовослужбовець зник безвісти, а фактично перебуває у полоні, про що ми не знаємо і не знаємо, яку інформацію він повідомив про себе ворогу. А тут самі родичі повідомляють про нього інформацію через соціальні мережі і невідомо, якої шкоди ця інформація в даному випадку завдасть військовому. Окрім цього, поширення даної інформації може призвести до вчинення протиправних дій відносно осіб, які її поширили, чи до близьких родичів зниклої особи. Це, зокрема, може бути вчинення відносно них шахрайства, вимагання, шантажу, погроз тощо. Тому до прийняття рішення про поширення інформації про зниклу особу слід відноситись дуже виважено і обережно. І ці дії, як мінімум, погоджувати з представниками правоохоронних органів, які здійснюють розшук зниклої особи. Наприкінці хочу сказати, що вся інформація про безвісно зниклих осіб Національної поліції України постійно узагальнюється. Проводиться обмін цією інформацією з іншими правоохоронними органами задля прийняття необхідних рішень та вжиття ефективних заходів з розшуку вказаних осіб.